Усім привіт! Сьогодні в нас огляд відносно бюджетного планшету Oscal Pad вісімнадцять, який в теорії мав би бути здешевленою версією Blackview Tab вісімнадцять. Але сталося трошки не так, як бажалося, і в цьому відео розкажу, чому саме. Перш за все, процесори у цих планшетів різні, хоча тут також чотири динаміки, про їх якість ми трошки згодом поговоримо, ну а зараз сконцентруємось на дизайні. Посилання на AliExpress на цю модель я в описі залишаю, можете перейти подивитись, яка там на даний момент ціна. Якщо ж ви в Україні хочете купити планшет якийсь подібний чи захищений смартфон, посилання на магазин, де це можна зробити, буде в описі. Тож, до комплектації планшету Oscal Pad вісімнадцять входить захисне скло, чохол-книжечка, яка буде в колір з корпусом, блок для заряджання потужністю вісімнадцять ват, кабель для заряджання та підключення до комп'ютеру, ю ес бі Type-C з однієї сторони, з іншої ю ес бі звичайний Type-A. Стилус – штука, якою ви можете працювати, малювати, писати, да що завгодно. Звичайно ж, інструкція, аби вам було що почитати, коли є вільний час. Ну і, звичайно ж, скріпка, аби дістати слот для встановлення сім-карт. Перше, що хочу сказати щодо якості збірки. Вона тут більш-менш нормальна, але все ж таки планшет досить великий, і якщо ви сильно захочете, то по краям, якщо будете прижимати ось так, ось тут поскрипування у вас на кутах все-таки невеличкі будуть. Але я вам скажу по секрету, вони є майже на всіх планшетах. З дизайнерської точки зору мені сподобалась оця от вставочка навколо камери. Вона така у нас ребриста, приємна на дотик та й виглядає дуже непогано взагалі в цілому ось дизайн задньої панелі. На корпусі в нас немає роз'єму для навушників, це чи не єдиний, <laughs> напевно, зараз планшет від компанії Oscal, але тут є чотири динаміки. Про якість звуку ми, звичайно ж, поговоримо, але трошки пізніше. А так, на корпусі є слот для сім-карт, Type-C, звичайно ж, мікрофон, кнопка регулювання гучності, блокування, ну і чотири динаміки. Все. Планшет відносно тонкий, я вам хочу сказати, він легесенький і користуватися буде, як і будь-яким іншим планшетом, нормально. В чохлі особливо він вас довше збереже свій товарний вигляд, назвемо це так, тому рекомендую юзати, звичайно ж, в чохлі. Ну а тепер залізо, на що можна розраховувати, купуючи такий планшет. Я відразу скажу, хочу, щоб ви зрозуміли, всі планшети, на яких встановлено процесори Unisoc, наприклад, Т шістсот шість або Т шістсот шістнадцять, вони всі працюють далеко не ідеально. Підтуплювання можуть бути навіть коли ви перелистуєте робочий стіл, це треба просто прийняти. Та і в цілому відчувається, що планшет далеко не на Helio джі дев'яносто дев'ять працює, але принаймні тут є всі фішки, які є в Blackview, це, наприклад, той же ж П К-режим, для роботи буде дуже корисна штука. Ну, по-перше, працює планшет на операційній системі Android тринадцять, має фірмову графічну оболонку, звичайно ж, Dock о ес від компанії Blackview. Якщо говорити взагалі в цілому про швидкість роботи, вона тут середня. Звичайно, це не суперпотужний смарт-планшет, точніше, в ньому не буде якоїсь тут надзвичайної швидкості, це все зрозуміло. І оці трошки інколи рандомні натиски по дисплею, я не зрозумію, чому вони відбуваються, ну, скоріш за все, це саме проблема тачу. Ну, але й в цілому система не сказати, що прям супер швидко працює. Я думаю, ви це все бачите. Тут є режим П К, як на всіх планшетах Blackview та Oscal. Заходите в режим П К і отримуєте, і отримуєте робочий стіл практично як на ноутбуці чи на комп'ютері. В цьому режимі ви можете запускати безліч додатків одночасно, можете регулювати розмір їх вікон. Ну, але я думаю, ви це все самі знаєте і прекрасно розумієте. Тобто можна ютубчик поставити або ще якийсь плеєр, можна якийсь фільм взагалі в куті відкрити, а тут собі щось друкувати в месенджері, наприклад. Коротше, це зручно. П К-режим є далеко не на всіх планшетах. Blackview в цьому плані, звичайно ж, молодці. В цьому планшеті працює вісім гігабайт оперативної пам'яті, а також двісті п'ятдесят шість гігабайт постійної пам'яті. Ну і акумулятор тут дійсно немаленький, вісім тисяч вісімсот міліампер годин. До речі, версія Dock O S, кому цікаво, три і нуль, тобто не найновіша. До речі, про автономність. В режимі відтворення відео цей планшет на максимальній яскравості пропрацював шість з половиною годин. Це нормально для таких планшетів і для такого акумулятору. Є планшети, які працюють в районі п'яти годин взагалі. Звичайно, говорити з вами тут про якісь серйозні ігри нам не доводиться, але я все одно покажу вам, як грається гра Asphalt дев'ять на середніх налаштуваннях графіки і трошки прокоментую. Є два типи користувачів в плані ігор. Перше — це графодрочери, як то кажуть, це я до них також відношусь, це люди, які відразу ж, коли встановлюють якусь гру, заходять в налаштування графіки і намагаються встановити максимальне налаштування, щоб все було красивенно, тому таким людям зазвичай треба більш потужне залізо. А є другий тип людей, це, наприклад, люди, які просто хочуть зайти і пограти. Вони не розуміють, що таке еф пі ес, яка має бути плавність. Ось, наприклад, зараз я собі граю та й граю, мені нормально. От для таких людей цей планшет дійсно підійде. Тобто в будь-які практично ігри ви тут грати можете, але якоїсь суперплавності ви тут точно не отримаєте. І ви повинні це розуміти. Проте, звичайно ж, в більшість сучасних ігор пограти ви зможете. Ну а тепер про чотири динаміки, які знаходяться на корпусі цього планшету. Я дуже надіявся, що вони будуть грати точно так, як в Tab вісімнадцять Blackview, але я помилився. І це, в принципі, було очікувано, тому що все-таки Oscal – це більш здешевлена версія планшетів Blackview. Тож, по звуку. Звук так хороший, він об'ємний, але він не наскільки об'ємний, як ми бачили в Blackview Active вісім Pro захищеному, в Blackview Tab вісімнадцять, в Blackview Tab шістнадцять. Тут чотири динаміки, але чи то вони самі по собі інші, більш дешеві, чи то якась конструкція планшету не така, я не розумію. Я вам зараз дам послухати, але щоб ви розуміли, от моє враження, якщо, наприклад, брати Blackview Active вісім Pro планшет, це топ один по звуку, він, наприклад, десять з десяти балів, то оцей планшет грає приблизно на сім із десяти.
Me, cause you close the door, so watch out and fear me now. I can get real mean if you sell me out. I can get real green, got me hulking now. I don't forget those things, don't hear me loud.
Дисплей. Саме той модуль, який ви частіше за все бачите і від якого дуже залежить комфорт використання вашого планшету. Тут же дисплей по відчуттям точно такий же, як на більшості конкурентів у цьому ціновому сегменті. Тут нічого немає незвичайного та й надзвичайного, тим більше тут нічого немає. Хороша яскравість, хороша передача кольору та й все.
Що ми маємо по дисплею? Його діагональ одинадцять дюймів, роздільна здатність Full ейч ді плюс, частота оновлення стандартні шістдесят герц. У нас є налаштування кольорів, кому цікаво, можна погратися, але сам сенсор, як ви, напевно, вже помітили, він мені ну, трошки не подобається. Видно, що це бюджетний планшет, тому вам треба буде з цим звикатись. Він не з першого разу, буває, натискає те, що ви хочете. Ось в цьому і бюджетність бренду Oscal в цілому. Якщо ж говорити безпосередньо про якусь статичну картинку, наприклад, якщо просто подивитись на екран, тут чудова передача кольорів, чудові кути огляду, в мене взагалі ніяких проблем практично немає. Лише під максимальними кутами ми отримуємо трошки затемнення, як на більшості бюджетних матриць. І знову ж таки, це у нас про здешевлення, тому що в Blackview, наприклад, так сильно я не пам'ятаю, щоб картинка мінялась. Якщо ви дивитесь якесь відео, то повірте, зображення вам більш ніж буде вистачати. Зараз у нас Full ейч ді роздільна здатність стоїть, відео не підтуплює, його можна дивитись. Да і, звичайно ж, передача кольорів тут нормальна, як в будь-якої ай пі ес матриці сучасної. Так що в цілому скажу так, дисплей великий, дисплей хороший по передачі кольору, але в нього не топові кути огляду, в нього є певні питаннячка по чутливості, по сенсорному шару, тому дивитись, обирати вам. Хоча мені дивно, коли клацаєш менюшку, воно не завжди все натискається з першого разу. Коли ж заходиш, наприклад, в той же ж Paint, до сенсору питань взагалі немає. Я собі спокійно малюю, він всі мої вигини пальця бачить, відчуває, все малюється. Ну тобто, от тут проблем немає. Тим більше у вас є стилус, якщо хочете щось подібне робити. Коротше, якийсь дивний сенсор. Ну і напевно, як ви вже зрозуміли, про камеру в таких планшетах говорити багато ми не будемо, тому що тут нема про що говорити. Картинка тут відносно бюджетненька. Єдине, що мені сподобалось, це те, як записує планшет звук досить гучно і чітко. Це я вам, звичайно ж, дам послухати. Так, виробники нам дали цілих три режими зйомки. Це у нас відео, фото і режим портрет. Вони вирішили, що цього нам достатньо. Що по якості в цілому, звичайно, мило присутнє. На жаль, так, без цього ніяк. Е, знімати відео цей планшет може в Full ейч ді. Стабілізація, ну, по суті, її тут немає. Її тут немає як в налаштуваннях, її тут немає, ну, в принципі, в прикладах ви все побачите самі. Звук, так, звук записується класно, я прям здивувався. Blackview молодці, що ставлять адекватні мікрофони, тому що це також дуже-дуже важливо. Ну, а в плані фото, тринадцятимегапіксельна основна камера, ну, не знаю, що й сказати. Я чомусь думав, що навіть в сучасних таких дешевих планшетах все одно мають ставитись трошки цікавіші камери. Але, я так розумію, трошки цікавіші камери, то в них для Blackview. В Oscal трошки все не так. Давайте дивитись приклади. Пишемо відео на Oscal Pad вісімнадцять. В принципі, умови освітлення більш-менш нормальні. Тому подивимось, що за картинка.
Я думаю, тут все очевидно. Це бюджетний планшет і його можливості на відповідному рівні. Проте всі ми різні і потреби в кожного різні. Тому я вам скажу, що бюджетний сегмент планшетів насправді дуже популярний, їх багато хто купує. Дякую, що додивились це відео. Підписуйтесь обов'язково на канал, якщо сподобалось, і будемо на зв'язку. Бувайте!